Короткі зауваження номер 86. Агресія чи активність? Зло – це агресія, яка хоче за допомогою насильства все знищувати. Насилля – це легко. Просто вияви свою злобу і навіть оправдану проти іншого, будь-кого, чи людини, чи тварини, чи дерева, чи чогось іншого. І тому зло робити легко, піддатися інстинкту знищення. Добро – це тихість, але не піддатливість. Подивіться на сучасне добро, воно піддатливе злу і намагається не діяти. А чому? Тому що добро не активне проти агресії, не стійке проти злобної впертості. Бо добро треба організовувати і в своїй душі, і між людьми. А коли немає добра, то як може бути краще життя? Організовуймо добро, і буде нам добро. А без організації і активності добра зло агресивно буде знищувати все добро.